Всім привіт і здоровенькі були. У нас ранок. Дивіться, які у мене шикарні лілії. Я навіть не знаю, чи я такі десь колись виділа. Отакі вони набиті. Дивіться, ця яка квітка. Це вчора у мене була Соня. Ну, де ж Соня може прийти без квітів? Та й таких шикарних. Ми з нею просто мали зустріч, щоб домовитися про одну справу. І я, ну чим її пригостити? Нічого такого я не була готова. Я зробила персиковий десерт. Получився дуже добре, Соні сподобалося. І вчора зварила я холодець, але він вчора не був готовий. То у Соні є ще шанс його посмакувати, тому що ми сьогодні з нею ще раз здибаємося і їдемо в одне місце. Вас візьму з собою і побачите і ви місце нове, там, де ми ще ніколи не були. Що це за персиковий десерт? Дивіться, тут в цей персиковий десерт йде вершки, які треба добре взбити, десь 500-600 грам. Потім сюди йдуть 400 грам, я клала менше, персиків консервованих, солодких, варених, може, персиків, якщо є свіжі. Змішувати персики з збитим кремом. Персики також ми робимо пюре. І додаємо сюди 20 грам желатину. І виходить отакий шикарний десерт. Я залишила трошки персикового пюре зверху, ну і притрусила шоколадом, так, для більшого смаку. Вийшла така приємна маса. Така вона, знаєте, повітряна така. Ну, смачно вийшло, Соні сподобалося. Раз Соні сподобалося, значить буде добре. Я не докладала цукру, нічого абсолютно, тому що, ну, цукру стараюся їсти менше. Якщо ви хочете бачити консистенцію, то лівою рукою не дуже звично. Ось таке. На сонце може вам. Ось так. Гарно застигло. Приємний на смак. Їсти не буду, тому що вже тільки що один з'їла. І вчора один, і це вже too much. Холодчик також застив. Я варила його щось 8 годин, може навіть більше. Хвости і курка. Дивлюся кіно. Зараз я йду на двір, подивлюся, що там мої хризантеми, і вам покажу. Вчора садила їх в таку спеку, але я хотіла то закінчити. Дивіться, по вашій пораді тут навкруг цього нашого дека. Тут ще, звичайно, треба попрацювати. Тут треба, я б зробила отаку продовгувату, ну, типа клумби, замульчувала би. І поміж ці Хризантеми я би тут ще щось би поклала. Ну, але це тут ще це купа роботи. Я вчора, поки оцю землю звідси вибрала з цією травою, то в мене натягнулися вуха. Ще треба оцю траву позбирати звідси. Ну, але я це зробила, закінчила. Тут якась навіть два кольори, жовта і рожева. Так що я зробила. Виноград чекає Степана. Казав, що він сам його підріже. Єдине, що хотіла дівчата Алла, показати виноград. Що з ним сталося? Чи це такий сорт винограду, чи це може вже якась хвороба. Чомусь листочки отакі покручені. Чи це щось їсть його? Смокче в нього, може, соки. Чи це якийсь павук? Чи це такий сорт? Зверху так виглядає, як якась щось блистить, як слимак якийсь лазив тут. Хто розуміється на цьому, прошу дуже, підскажіть, що робити. А так, в основному, все нормально. Помідор дуже багато, я не знаю, коли вони дозріють, тому що величезні. Дивіться, тут величезна. Одна зріла тут я бачу. Зараз зірву. Ось. Покладу в кишеню, дивіться, тут така величезна. Ох, зараз я зламаю її. Там, дивіться, які величезні. А тут стріла є, зараз я її також зніму. Тут ще є. Коротше, помідорів, ще дивіться, рясно. І тут є пару штук ще. Цибулька вже закінчується, квіточки. Напевно, треба їх звідси розсадити. Отак. Одна краса достигає, друга укорінюється. Я ввечері полила гарно. Ну, тут ще є трохи роботи. Ну і ці тут новенькі починають відкриватися. Ніби все гаразд. Місце прийшлося їм до душі. Все, чекаю Соню. Соня має під'їхати десь 10:30. Треба закрити гортензії. Будь ласка, чуть не забула. Сонце вже пече, сьогодні буде 32 у нас.
Так що треба ховатися. Ну все, дівчатка у дорозі. Ми поїхали. А їдемо ми куди? Ми їдемо у Поконо, та? Штат Пенсільванія.
Yes.
Йдемо дивитися. По словам людей і по картинках гарний, якась, як щось типу база відпочинку, да, Соня? База відпочинку. Ну, не все ж на морях відпочивати, треба трошки і в лісах відпочивати.
Свіжий воздух, гори, Карпати.
Так, то ми йдемо Подивитися, що то там за база відпочинку. Можливо, згодиться нам, знайомим, ще комусь. Покажемо, що вона вартує.
Розкажемо.
Так, що там, що коштує, по чому.
Continue 8.9 miles.
Трошки їхати задалеко, 2 години, але для Соні нормально.
Нормально для мене.
Соня у нас як ракета. Вчора не встигла від мене виїхати, вже вдома. Я вже дзвоню, вже вдома вона. Ракета, молодець. А я не встигла сісти в машину, зламалися очки. Все. І що я вартую без очків? Буду так все одно ніхто може не побачив.
Тепер так модно.
Ай, нічого. Йдемо, побачимо трохи лісів якихось, якщо то у лісах. Ну, Поконо славиться лісами такими, лісним масивом. Побачимо, що там таке. Мої там по лісах ходять, а ми будемо тут ходити. Най дивляться, що ми вартуємо щось також.
Тож, без них, що ми не пропадаємо такі.
Що ми Так, що ми не бідуємо. Можливо, колись прийдеться нам там відпочити. Ми давно так собі подумували, що може брати якісь інші місця відпочинку, але для мене море переважає. Ну от Соня не любить море, не то, що не любить, не підходить їй море.
Сонце, море, як море, сонце.
Сонце, Сонце, да. Ну але де море, там сонце. І тому будемо дивитися щось інше. З роками може дійсно міняти трошечки стиль відпочинку. Хоча мені кажеться, що я море би ні на що не проміняла. Воно, а особливо, якщо там тепла водичка, якщо тепле море, це як Карибські ці моря Карибського басейну, то там така благодать, сидиш як у ванні, Соня. А це для мене мочі, знаєте, ці кістки, ці суглоби, воно так хорошо море, дає знати якісь.
Ні, ну понятно, морська вода, вона.
Да. Тут ми маємо океан, але це тут океан скорше тобі болячок добавить, ніж вилічить, бо він холодний, бурхливий, неспокійний, не дуже чистий.
Хвилі, шторм, то
Так. Так що ми їдемо. Що будемо робити по дорозі? Соня, співати?
Всяк може бути.
Все. Соні скучати не будемо. Соня наша в Америці 25 років. 25 чи вже більше?
Буде у листопаді 26.
26 в листопаді буде.
Miles. Keep left.
То й що, Соня, кажіть, що змінилося в Америці? На краще чи на гірше? Які зміни?
Іра, що тобі сказати?
Кажіть, щоб люди знали.
Порівняно з тими роками, як ми приїхали, і що зараз, то звичайно,
За півмилі. Поверніть ліворуч на з'їзд.
то Америка пішла вниз набагато, набагато. У всіх відношеннях. І по цінам, і по всьому, по роботі, по всьому.
Keep left.
Вниз чи вверх піднялися ціни?
Ну, ціни піднялись, але сама Америка.
Поверніть ліворуч на з'їзд.
Окей, тихо, не кричи. Ну, стало набагато гірше, ну як проблематично жити, скажімо так, в Америці, бо щоб я висловилася це. Порівняно, роботи тоді було валом, роби хоч день і ніч, і вихідні, і свята, і парі робили всі хазяїва, що роздирали нас і платили досить гарно. Зараз ніхто ніхто не
А зараз запрошують вас обслуговувати парі та ще й дурять, кажіть, так?
чи да,
Кожний норовить з тебе здерти ще щось, не доплатити, а на роботу тебе нагрузити, грузять конкретно.
так. Колись ми з сестрою їхали в Бруклін, ну, це таке, між прочим, я скажу. Ми купляли на $20 продуктів, ми мали на цілий тиждень їсти, Іра, на цілий тиждень.
Continue 11 miles.
От.
А тепер за 200 нема що.
А тепер, от я одна, то, мабуть, і більше я трачу, як 200. Ну, я не можу сказати, що я голодую, але ціни піднялися всі так, що тяжко виживати. От не з добра наші українці, які бідні тікали від війни, і це хто прижився, хто привик грабати, робити як день і ніч, як кінь, то той бідний лишився. А хто вдома був трошки в кращому стані, то собі думає, що я тут маю кортати собі житті, свої роки молоді, і вертаються додому, тому що, ну, так.
Лишиться. Пахувати тут.
По-перше, ти сама видиш, ти теж вже не рік, що тут як навіть день-два не поробиш, вже зразу відчуваєш по всьому, і по кошельку, і по стану свого.
У чому? Біли приходять такими пачками, конверти, біли, конверти, конверти.
Так.
Платити, платити.
Ми коли світло платили, це смішно кому сказати, $40, $46, і нас жило 6 жінок, три кондиціонери працювали і готували їсти кожна своє, бо ж питатися, то треба чимось щось їсти, треба їсти. А тепер 200, 300, а зимою зараз газ 400. Попробуй, а зарплату ніхто не піднімає. От чому вся біда. І, в общем, ну, але втягнулися та тягнемо лямку. Що робити? Я знаю.
Звісно.
Америка стоїть на таких роботяжках, як ми, як мексиканці, які теж впахують, бо не мають другого виходу.
Так. Ті бідні, мені їх так шкода, вони як мурашки. Не знаю, як жінки, але чоловік, як дивишся, як вони бідні, зимують ті сніги, осінню то листя гребуть, дощ, не дощ, літом траву косять, з них тече три поти, злітають і теж, ну, сказати, я неправда не знаю, які вони там, але я думаю, що вони там невеликі гроші теж заробляють.
Листя. Та якщо вони там ще без документів, то що вони там получають?
Так.
Кожний норовить здерти з нього і останні.
І так.
Далі. Гори далі перед нами, ліси.
Красота.
Так, ми їдемо сюди, куди?
80 West, ми їдемо в Поконо.
80-ка. Так, ми минаємо Нью-Йорк теж, штат?
Ну, ні,
Через Нью-Йорк чи ми зразу з Нью-Джерсі?
це ми ще у Нью-Джерсі, але зараз ми вже Нью-Йорк Upstate буде, так?
Так, через Нью-Йорк, тут бо ті ліси лише.
Keep left.
Так. Коротше, йдемо по GPS, бо перший раз пантруємо дорогу.
Так. Дорогу показуємо.
Але язиками щепилися, так що можемо їхати <laughs> трохи в об'їзди іноді. Ну це така справа.
Запросто ми можемо і блудити, а нам що?
Continue
Да. Америка велика.
Бензин є.
36 miles.
Добре, що заправилася.
Так, бензин є, карточки в кошельку є. Та їдемо, що?
Да. Їдемо світ за очі, завтра вихідний.
У мене літо, ну, видиш,
Що на американських дорогах можна побачити? Дивіться, алюмінієвий такий автобус, хата на колесах.
хату. Який міст.
А міст такий віадук. Такий у нас теж є в Карпатах десь там. Перед нами там сталося. Дим, бачите, отам валить до гори.
Ну, то за цим не видно, що зараз, якщо він проїде, то не видно.
Да, зараз ця машина закриває. Поліцейські вже там полетіли. Щось там сталося. І ми стоїмо. Трафік. Диму менше не стає. Хоча пожарники вже приїхали, гасять. Але клуби диму от що йдуть до гори. Боже, борони би ці ліси займилися. Було би гірше.
Ще віки виходить.
Швидка пішла, 4 пожарні там уже. І нас не пускають, і ми вже скільки з півгодини сидимо. І сидимо, і все.
Все, сидимо.
От і стоїмо ми годину біля цього великого указателя, куди їхати. І там щось горіло, ну що горіло, трак там горів.
Годину вони не можуть з ним справитися, хоча там вже пожарних штук 5. Гори навкруги, дивіться, гори мари. А ми стоїмо. Така спека, тут, напевно, під 40. Нарешті пустили нас 2 години. Ми тут сиділи, заточені між горами. У Соні вже нерви здають. І дивіться, що тут горіло. Горів truck.
А де?
Якісь палети повикидали.
А де?
Пустий він був.
Ага, Машина.
А ось там його машина.
У самому траці щось видно загорілося всередині траці.
Да. Окей, поїхали далі. Відпочили. Церквочка тут інтересна, стара. Ми все їдемо, їдемо і ніяк не приїдемо.
Красна
Ну, на красних крутих машинах тут теж дідики їздять.
Дедушка такий навіть що.
Continue 4.5 miles.
Ага. Нам ще continue і continue. Дивіться, які тут старі оселі. Є гарні, зроблені, а є теж ніякі. Такі, як стайні.
Видно, де старики живуть чи здають, то, звісно, вони гроші не вкладають в ремонти. А ті, що живуть тут постійно, то видно, ремонтують, роблять все.
Ну, я щось уже в предчувствії чогось інтересного. Не знаю, чи мені підводить мене своє якесь сьоме таке відчуття, що тут щось має бути або інтересно. Магнолія, Соня, вот.
Ну, то ти що?
Приїхала.
Це видно не сама.
І ось наше місце призначення. Прибули ми. Довго ми їхали, але знайшли. Ідемо дивитися, що тут є всередині. Соня вперед. Соні це треба, <laughs> мені це не треба.
Ну, так.
Навіть медвідь є.
Що мені треба?
Дивіться, яка тут краса. Це ми на вулиці. Це в лісі. А річка тече. Чорна Тиса, Прут, Черемош, що хочете. Українці наші тримаються. Це хазяйка. Напевно, і на горі щось є. Зараз будемо підніматися. Ну, поки тут пусто, я так зрозуміла, що тут зараз нема багато відпочиваючих. Там якийсь будиночок. Тут, до речі, можна і знімати отакі будиночки. Можна тут брати на ніч проживання, відпочинок.
Класно, що ця річечка тут протікає. Інтересно, вона їх не підмиває. Піч, дивіться, така є, чомусь мені нагадує Степанову піч. Гарне місце, таке, як у нас у горах. Тут можна заказувати банкети, святкувати день народження, весілля, хрестини, родини, все, що хочете. Чи є якась риба тут? Будиночки є однокімнатні, двохкімнатні, двохспальневі, трьохспальневі. Отут лебідь навіть є. Він не живий. <laughs> Маєте рибу тут? Вау!
У мене того всього повний підвал, всяких прикрашається.
Твоя вудочка 15 доларів в день, їхня вудочка 25 доларів в день. А ось тут у них також інтересне місце. Роблять розпис тут, молодята, весілля. Ось тут вони це все прибирають, прикрашають по-українськи, в нашому стилі. Отут сидять гості. І на фоні ось таких ось карпатських річок розписують молодих, вінчають їх. Ну, чисто так по американському звичаю. Хтось їде на океан, під такі ставиться ворота, стоять, а хтось тут у лісах. Гарно, тихо, свіже повітря. І вода шумить, і риба у них є. Кожний котеджик, оця хатка, домик оцей тут мають місце для багаття. Можна вечорами сидіти, слухати, як тріщить вогник. Мають місце барбекю зробити, да? Ну, у кожній хатинці також є кухня. І навіть тут є, дивіться, гортензія. Але їй тут добре, вона тут у затінку. Подвір'я таке.
Курочки маємо теж.
Він відкритий, можна зайти подивитися?
Тут також можна щось пограти, лодочка, сидіти. А у них тут оці хатки здаються з кухнями. Ресторан працює тільки для весіль. Угу. Гортензії гарні у вас. Ну, такий невеличкий басейн тут також є.
Ввечері файно, то тут можна голову помакати.
Люди відпочивають з дітками. Для діток є такий куточок. Ну і кури є, і когути. Дивіться. Каже хазяйка, що і олені, і медведі тут є. Будь ласка, хазяїн. Свіжі яйці є. Ну, ось такий вам куточок. Ціни, звичайно, не дешеві. Кімнатка готельного типу. Без кухні, без нічого. Холодильничок там, я знаю, що ще. 250 доларів в сутки. Йдемо дивитися трьохкімнатний котедж. Нас веде хазяйка, мост називається. Сходи.
І на всякий случай не виїхали люди, то мають заїхатися.
А комарів тут багато у вас?
Ні, не багато.
Ні? Травите? Кухня.
Ні, не травимо.
Дивно. Кухня, як вдома.
Дерев'яне. Ну так, ну є плитка є.
Дек.
Апартаменти.
Великий стіл, другий поверх. О, шикарно. Ой, вигляд з вікна, тут можна дивитися за медведями. <laughs> Камін.
А це туалет і ванна.
Ванна.
Угу.
І там ще одна спальня наверху з туалетом і з ванною.
Спальня. Ага.
Файно.
Тут не знаю. Темно. Ну і скільки такий котедж ніч? Сутки?
На вихідних 650 плюс налог в сутки. На вихідних в сезон.
Тут ще є одна спальня. Тут. Спальня невеличке ліжко, вішалки, більше нічого.
Фільмує.
А, у вас пам'яті так багато на телефоні?
Так. Хватає, було би що знімати. І на горі теж спальня з ванною, так?
Так.
Більше чи така сама замала? Більше.
Підніміться. Хочеш?
Не уб'юся я по цій лесні, <laughs> по цій драбині.
Я ось Ірочка сяде.
Я зайшла на гору, на другий поверх. Тут прохолодно.
Хоч і кондиціонер є.
Дивіться, умивальник, джакузі, вихід на балкон, туалет, спальня, кондиціонер. Ну так вам, така краса.
Власне, спати на дивані.
$650 в сутки.
Да, ну це він розкладається два.
І це тут всередині теж такий clubhouse. Столики, столи. Олені, туалета тут є.
Тут так? Окей. Саша.
Саша, ой, яка хороша дівчинка. А плаття яке в тебе, як принцеси, боже.
Она ваша тоже оценила.
Да.
Тут навіть і речі є з логотипом Магнолія.
Отець Мар'ян, священник Картамбой. І так ми познайомилися в церкві.
Худі,
Він така компанійська людина, що це просто.
матрьошки, бубни,
І це мені дзвонив, і каже, Соня, ходіть, ходіть, це так класно.
кружки.
Да, вона гарно сім'єю відпочивала.
Поконо.
Hi, guys.
$15 кружка.
Angela will be with you in a second. А проходьте сюди. Сюди, сюди, проходьте. Angela will be with you.
Кухня в них тут. Готують тільки від 30 чоловік і більше.
А ви скільки вже в Америці?
Це тут літня така веранда. Для сніданків, я так зрозуміла, хто замовляє сніданками. Ну, дивіться, як бути в Пенсільванії в лісах і не побачити олень, будь ласка. О, навіть рогатий.
Ще й з рогами красивий.
Да, красавчик.
Класно. Листочки.
Поїдає щось зелененьке.
Листочки собі їсть.
Один.
Ти мій хороший. Навіть не
І тут шикарне озеро є. Рядом.
можеш спати, тому що від тебе.
Да, сюди можна.
Треба можна говорити. Там
Ми їдемо десь тут якийсь є ресторанчик, пообідаємо з Сонією.
і додому.
Рибаки є, жінки навіть ловлять рибу.
А де ресторан?
Ми з Сонією зупинилися поїсти морозива смачного-смачного і взяли гамбургери. Тут отак попри дорогу якась отака хот-доги, french fries дають, і ми вирішили, ми сьогодні цілий день голодні.
Угу.
Машина там, ліси навкруги, і ми з морозивом. О, гуляти так гуляти. <laughs> Ще й гамбургер американський отуто на дорозі, у лісі, і йдемо додому. Все, з вами буду прощатися. Всім пока, бувайте здорові. Дякую, що були з нами. Bye-bye. Соня, bye-bye.